У Берліні змінюється процедура первинної реєстрації українців. Що потрібно знати? Укрзалізниця запускає нові міжнародні маршрути до Австрії, Угорщини, Німеччини та Польщі. Розклад потягу рухів. Польща готує зміни у правилах працевлаштування іноземців у новому дві тисячі двадцять шостому році, а також про те, які землі Німеччини досі приймають українців. Ви на каналі Українці за кордоном, підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб бути в курсі всіх нових подій. І ми починаємо. У Берліні з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року оновлюють порядок первинного прийому українців. За новими правилами вся процедура реєстрації проходитиме за схемою, яку підтвердили. Першим кроком для новоприбулих стане звернення до ось цієї організації, де проводять попередню консультацію, видають необхідні документи, можуть надати короткочасний прихисток, зробити інфекційний скринінг та базовий медичний огляд. Важливо пам'ятати про центр і тимчасові прихистки. Вони не приймають людей із домашніми тваринами, тому українцям радять заздалегідь подбати про приватну перетримку. Після цього етапу всі заявники скеровуються до центру в аеропорту Тегель, де відбувається повна реєстрація, співбесіда безпекового характеру та розподіл до тимчасового житла. Головною зміною є те, що центр у Тегель працюватиме лише за попереднім записом у будні з восьмої години ранку, а без запису заявників взагалі вас не приймуть. Дістатися до Тегель можна шатлом, який вирушає з цієї станції. З грудня дві тисячі двадцять п'ятого року Укрзалізниця відкриває нові можливості для подорожі європейськими напрямками. Запускається нічний поїзд Ужгород Відень із сучасними європейськими спальними вагонами. З Ужгорода він відправлятиметься о двадцять третій дев'ятнадцять і прибуватиме до Відня о восьмій п'ятдесят третій ранку. У зворотньому напрямку о дев'ятнадцятій нуль вісім з прибуттям о шостій ранку. Зупинки передбачені в Будапешті, включно з аеропортом Ференца Ліста, а в Чопі буде швидка пересадка на київські поїзди. З чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року стартує новий маршрут Будапешт-Берегове, який проходитиме через аеропорт Феріхеть та Чоп, що зробить напрямок зручним як для туристів, так і для тих, хто часто літає. Додатково запускається рейс Ужгород-Захонь, що покращить пересадки на угорські та європейські маршрути.
Крім того, збільшується кількість рейсів між Польщею та Німеччиною. Їх стане на п'ятдесят відсотків більше. З'являються нові зручності пересадки у Перемишлі та Холмі, а маршрути з українських міст інтегрують із європейськими нічними поїздами, завдяки чому можна буде виїхати з України ввечері та вже зранку продовжити подорож Європою без затримок. Оновлюються й маршрути до Польщі. Поїзд Київ-Варшава стане швидшим більш ніж на дві години і прибуватиме до центрального вокзалу Варшави. Маршрут Київ-Холм забезпечить найшвидшу стиковку до Варшави з прибуттям о восьмій нуль восьмій і пересадкою о восьмій тридцять восьмій. Польща готується до масштабних змін у сфері працевлаштування українців у дві тисячі двадцять шостому році. Після повної цифровізації процедуру найму українців роботодавці тепер мають право повністю відстежувати ваш робочий день, коли ви зайшли, коли ви вийшли і так далі. Нові правила зобов'язують роботодавців укладати письмові договори тією мовою, якою розмовляє іноземець, а також документувати всі умови праці та інформувати нових працівників про їхні права. Для бізнесу це означає більше адміністративних проблем. Необхідно повідомляти про початок і завершення роботи іноземців, контролювати дозволи та триваліше зберігати документацію. Найбільша невизначеність очікується у дві тисячі двадцять шостому році, коли може завершитися дія спецзакону про тимчасовий захист українців. Якщо його не продовжать, українцям доведеться повертатися до довгих процедур легалізації, очікувати оформлення карти побуту, яке може тривати місяцями, а також частина людей ризикує втратити можливість легально працювати, а бізнес, частину персоналу, який працює за спрощеною системою, також можна буде втратити дуже легко. Наразі невідомо, чи збережеться механізм повідомлення про доручення роботи, який став найзручнішим способом легального найму українців. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року Німеччина досі приймає біженців з України і розподіляє їх по певних містам. Через велику кількість мігрантів адреси таборів постійно змінюються, тому українцям варто уважніше стежити за цим. Табори для переселенців у Німеччині залишаються головним прихистком для українців. В центрах первинного управління вирішують, на яку федеративну землю вас направити. Важливо зазначити те, що ви не зможете її змінити за власним бажанням. Потрібна обґрунтована причина, наприклад, працевлаштування або вагітність. Ситуація з житлом в Україні залишається складною. Частину людей розміщують у тимчасових ангарах, спортзалах та гуртожитках. Біженців розселяють відповідно до наявності місць, а табори працюють цілодобово. Станом на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року українців приймають такі регіони: Баден-Вюртемберг, Баварія, Берлін, Гамбург, Гессен, Нижня Саксонія, Північний Рейн-Вестфалія, Рейнланд-Пфальц, Саарленд, Саксонія, Та Тюрингія. Це були головні новини для українців за кордоном. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і до зустрічі у наступних випусках.